Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а у нас з вами ще новий контент, бо ми з вами вже грали в Doodle від Google, ми з вами грали Art and Culture, по-моєму, це називається теж такий, типу, як від Google. Ми з вами шукали всілякі великодки в Google. А сьогодні ми з вами пограємо в Gemini. <laughs> Це не гра, звісно, це штучний інтелект. Але сьогодні, бо я це робила не під запис, я... Ну, в мене просто я тоді не могла підключити мікрофон і записувати, але мені просто спала на думку така ідея, що давайте спробуємо дізнатися у а, Gemini. Ну, у мене не дуже великий канал, десь трошки менше, ніж дев'ятсот підписників. Його навіть немає на мапі українського Ютубу, але є, до речі, в, на маніфесті, тому що я встигла зареєструватись до того, як там ввели обмеження. Тому давайте запитаємо, хто, хто така Emma Pustelia. Ні, давайте, ну, ну, або, ну, ну, так, ну, ладно, хто така Emma Pustelia? Окей. Ну, просто правильніше, мабуть, канал запитати. А, так, Emma Pustelia такої немає, є Ема Андієвська, але ні, давайте все ж таки а, а, про канал. Давайте тоді просто запитаємо про канал. М- Про що YouTube канал Emma Pustelia? Зараз, може, англійською спробуємо написати. На Ютубі є канал під назвою Emma Pustelia, який, судячи з опису, присвячений іграм. Ось що зазначено в описі каналу. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. <laughs> Тут ми граємо в різні ігри. Не забудь підписатись та розказати друзям. Посилання на канал, окей. А, давайте так, які... Ой, sorry. Давайте так запитаємо, які ігри грає Emma Pustelia? До речі, навіть не знаю, що запитати, бо я ж, в принципі, знаю. А, окей. Канал Emma Pustelia грає в різноманітні ігри. Зокрема, зосереджується на інді-іграх та іграх, доступних українською мовою. А з відео, які можна знайти, вона грала в такі ігри. Інді-ігри з itch точка io, включаючи Mitten, Baker, рукавичка, Hotel Meow. Це найменш переглядаєме відео. <laughs> Окей. Unfolded Camellia Tales Prologue. До речі, ми з вами граємо і в повну версію цієї корейської гри, якої, до речі, ніде більше нема на Ютубі, тому вважайте, це прям супер унікальний контент. <laughs> Я, правда, колись її пройду, <laughs> я в це вірю. Мені трошки важко, бо вона англійською, і плюс мені важко, тому що ніде немає проходження, і тому у деяких моментах я просто А, застрягаю. Демо-версію Forgotlings Забувастики. До речі, ми з вами грали і в повну версію а, Забутої N. Це от Forgotlings, це, напевно, приквел до Забутої N гра. Також канал висвітлював події, присвячені українським іграм, наприклад, Ukrainian Games Festival дві тисячі двадцять п'ять. До речі, не тільки, бо ми з вами грали в Ukrainian Visual Novel Jam, Ukrainian Narrative Game Jam, Ukrainian Micro Visual Novel Jam та інші ігри від українських розробників. До речі, ми з вами грали і в візуальні новели, які не були учасниками нове, е, новельних джемів чи наративних е, е, джемів. Тому, насправді, на каналі дуже багато українських ігор, бо у нас просто офігенні, ну, правда, вони дуже класні, ці розробники наші, ну, типу, настільки різноманітні теми підіймати, це прям вау. А, от, наприклад, <clears throat> насправді багато класних ігор, але мені чомусь в голову, коли щось таке експериментальне, мені приходить в голову е, новела «Квіт». І ще, от я зараз подумала, що я ще бачила такого, ну, насправді багато експериментальних. Якщо зайти на е, список відтворення українські візуальні новели, там вже, правда, їх дуже багато, я не впевнена, що цей список вже адекватно працює, бо якщо в списку відтворень більше, ніж сто відео, він починає трошки е, неправильно працювати, тому, можливо, я колись їх розділю на декілька. Але там дуже-дуже багато проєктів, в яких е, є експериментальні рішення, причому, якщо деякі про них, е, ну, про деякі з них розказувати, це будуть спойлери, тому я зараз це говорити не буду. Хоча я пам'ятаю, є гра, по-моєму, вона називається «Розмова», вона намальована доволі так, ну, нескладно, трошки, типу, такий, знаєте, paint style. І там був момент, який хтось в коментарях просто, ну, типу, почав сміятися з мого коментаря. Там був такий, коротше, там був такий момент в історії, де а, персонаж порвав папірець і викинув його просто. І щось він скаже, типу, ну це не страшно. А я кажу, як не страшно? Страшно, іди прибери, типу, тепер ти засмітив. І хтось це в коментарях, типу, написав, ну там починав просто сміятися з цього. І це я просто згадала, що дійсно дуже багато таких як експериментальних і візуальних рішень, і по тексту. Ну, насправді дуже багато, тому просто зайдіть а, в описі, можливо, я під цим відео теж залишу а, посилання на українські візуальні новели. Ну і не тільки, до речі, взагалі можете, як це, пошастить по каналу. <laughs> Я стараюся всі відео поміщати в якийсь список відтворення, щоб це відео можна було легше знайти. А, до речі, ще згадала, що одне з відео, у якого багато переглядів, це «Майстер Овоч». І, чесно кажучи, коли мені сумно, типу, минуло майже, мабуть, півроку, але я досі інколи відкриваю це відео, щоб підняти собі настрій, бо я не знаю, воно мене дуже веселить. Це дивно, бо, типу, це ж моє відео, але <laughs> воно, воно спрацьовує <laughs> для мене. Це свідчить про те, що канал охоплює як міні-ігри, так і більш великі інді-проєкти, приділяючи увагу контенту українською мовою. Посилання на канал Emma Pustelia. Давайте ще щось запитаємо. А, <clears throat> Зараз подумаю, що ж таки запитати. А, давайте запитаємо, скільки років каналу, бо мені здається, мені вже п'ять років. А, давайте, так, давайте я напишу. Окей. До речі, напишіть в коментарях, можливо, що ще можемо запитати в Gemini. Можна не обов'язково про мій канал, це просто, що мені перше спало на думку. Можемо разом щось пошукати. Оскільки точна дата створення каналу наразі недоступна, чого недоступна, вона там, по-моєму, відкрита. Ми можемо визначити його мінімальний вік на основі дати публікації найранішого знайденого відео. Найперше відео на каналі, яке вдалося знайти, було опубліковано дванадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Таким чином, станом на сьогодні, а грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, канал Emma Pustelia існує щонайменше чотири роки та дев'ять місяців. Ні, слухайте, це неправда, канал був утворений раніше. Давайте я гляну, бо я знаю, де це гляну. Така секретна інформація, що я не можу. І <laughs> канал створено восьмого липня дві тисячі двадцятого року. Ну, я ж знаю, що я десь це знаю. Я більше того скажу, я хоч в цьому е, е, місяці тупанула і забула зробити силует-анонс. До речі, е, це такий прикол, який мені прийшов в голову ще десь на початку створення каналу, і я подумала, що о, ми з вами таке зробимо. І, і раніше був не просто силует-анонс, у мене просто щось останнім часом дуже сильно тягне на ностальгію, можливо, це вже старість, але раніше до силует-анонса ще були а, розклад, коли вийдуть які ігри. Зараз м, таки, таку розкіш я собі дозволити не можу, тому що я записую, ну, деякі ігри я записую завчасно, але, як правило, це, типу, не більше, ніж тиждень-два, прям так, щоб аж на місяць записати, ні. Дуже часто в мене просто з'являється потреба, от зараз, от я прям хочу сісти і написати. От бачите, п'ятсот переглядів колись було а, на каналі. А, оце відео, мабуть, набрало тоді оця новела про кіт, що рахує зірки. А, коротше, я зараз собі отаку розкіш, щоб сісти і записати на цілий місяць не можу. У мене інколи буває потреба, що, о боже, я зараз хочу сісти і записати гру. От прям дуже, ну, типу, мене аж прям аж колотить. <laughs> От, і я, ну, в хорошому сенсі. Я сідаю, записую гру. Так, я хотіла знайти липень. От, да, каналу п'ять років. І ось це, до речі, <laughs> а, дякую, що робите цю кардіограму, можливо, ну, типу, ці перегляди. Да, власне, це я хотіла просто з вами побавитися, і трошки ще якось вийшло, що я трошки поностальгувала. Мені дуже приємно, що ми вже більше ніж п'ять років разом. А з кимось, може, трошки менше, з кимось, можливо, всі ці п'ять років. Якщо ви олд, то олди. <laughs> Якщо ви олди, то пишіть, що ви олди. Дякую всім, хто пише коментарі, дякую всім, хто підписується, ставить лайки, пише а, якісь добрі речі. Дякую. Ой, чекайте, давайте я До речі, <clears throat> про списки відтворення, тут їх дуже багато. Я, правда, колись маю сісти їх всіх нормально розкласти, бо зараз тут трошки хаос. А, але, типу, насправді, <laughs> тут багато ігор, які, а, які, ну, прям класні, е, ну, не знаю. Мені дуже хочеться... Я граю в ці, ці ігри, тому що мені хочеться, ну, по-перше, самій в них пограти, по-друге, мені подобається щось коментувати, коли я граю. І коли сам собі просто коментуєш, це виглядає, мабуть, трошки дивно. Коли ти говориш в мікрофон, ти вже виглядаєш менш дивно. А, ну і по-третє, мені дуже хочеться поділитися цими іграми, бо, типу, я вважаю, що вони справді дуже цікаві, дуже класні, і мені хочеться, щоб якомога більше людей знали про ці ігри, особливо, якщо це ігри наших українських розробників, то мені хочеться, щоб якомога більша кількість людей були а, гравцями цих ігор. От, наприклад, це ми з вами грали в шостий Novel Jam. Тут якраз вони тут всі. Ой, да, приємна ностальгія. <laughs> Власне, це ми з вами трошки пограли. Я зробила випадково ще й рекламу свого каналу, але я сподіваюся, що вам було цікаво. До речі, напишіть, для чого ви використовуєте штучний інтелект, чи він вам допомагає, чи він вас обманював колись, чи він вам часто видає, частіше що видає, більш правильні відповіді, чи, можливо, він вас вводить в оману, і ви потім використовуєте недостовірні аргументи у своїх якихось чи працях, чи, можливо, у спілкуванні з іншими людьми і так далі. Бо штучний інтелект, навіть якщо ви не використовуєте штучний інтелект безпосередньо, тим не менш зараз більшість пошуковиків, вони все одно включають певні елементи штучного інтелекту. Я не є з цього фахівцем, тому, звісно, тут треба спілкуватися з людьми, які знають, як працюють всі ці е, і штучні інтелекти, і нейромережі, і так далі, і так далі, і як вони імплементовані в пошукові системи. Але очевидно, що штучний інтелект – це те, що е, це, по суті, засіб, і те, як ми ним будемо користуватися, буде впливати безпосередньо на нашу якість життя і на нашу безпеку життя. Мені подобається в штучному інтелекті, що можна генерувати якісь веселі зображення, тому давайте, знаєте що? Давайте наостанок спробуємо, щоб він нам згенерував щось про Ему Пустелю. Так, згенеруй. Ну, може, він не зможе. Зображення пов'язане з каналом Emma Pustelia. Бо мені це, до речі, подобається ця функція, цей функціонал Gemini і взагалі різних штучних інтелектів, що вони можуть генерувати а, зображення. Ще а, я колись використовувала а, цей ресурс. <laughs> Ой, це дуже мило. Божечки, гляньте. А можу збільшити? Коротше, давайте на такій веселій ноті. О, це дуже мило. <laughs> Боже. А, я не можу. Мене це розвеселило. Коротше, так, е, що хотіла сказати. Е, колись е, ми використовували е, штучний інтелект для того, щоб вигадувати казки, разом з ним писати, і в нього трошки проблеми, коли дуже багато персонажів, а ми любимо вигадувати, щоб було багато персонажів. А, <laughs> і він постійно забував когось, забував когось з персонажів, ми йому нагадували, він такий: о Боже, я забув, і все одно забував. Власне, ось на такій веселій ноті ми з вами і завершимо. До речі, напишіть, мені буде дуже цікаво, для чого ви використовуєте штучний інтелект і які у вас враження від нього. Я не знаю, чи це реклама чи ні, і чи можна це писати в коментарях чи ні, напевно, можна. Якщо не робити посилань, то можете написати в коментарях, які ви використовуєте штучні інтелекти, нейромережі і так далі у своїй роботі, чи для розваг, чи для навчання і так далі. А, ну, от, наприклад, це Gemini, але є ChatGPT і так далі. І так далі. Мені треба <laughs> позбутися від цього, від цієї фрази паразити. Є насправді дуже багато, звісно, нейромереж, тому і не, це не нейромережі, це ей ай, це штучний інтелект, це треба розрізняти. Я не розрізняю. <laughs> Тому напишіть, що використовуєте ви. І, можливо, ви з цим працюєте прям професійно, буде теж дуже цікаво прочитати, тому що це доволі таки перспективний, як на мене, інструмент. І тут важливо, як саме ним користуватися. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати відео друзям. Обов'язково поставте дзвіночок, якщо вам цікавий подібний контент, бо зараз його виходить не дуже часто, і YouTube просто забудуть вам повідомити про те, що вийшло відео. Ну і плюс, оскільки зараз виходять відео не дуже часто, то дзвіночок не буде вас дуже <laughs> втомлювати тим, що кожен день він вам буде дзвонити і казати: о боже, о боже, нове відео. Нагадую вам дуже важливі речі, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте волонтерам і обов'язково волонтерте, якщо можете. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Та-та-та-та! Боже, як мило. Ну, я так не виглядаю, але виглядаю дуже мило. <laughs> До речі, верблюдів нема. В мене є верблюди на каналі, а тут тільки кактуси. А давайте спробуємо, додай на кофтинку верблюдів. <clears throat> Це ж кофтинка, це, мабуть, худі. Він зараз не зрозуміє, на яку кофтинку. О, о Боже! <laughs> О, Боже, це шикарно! <laughs> Лише для нас поглянь навколо, мила, лише для нас цей зупинився час, лише для нас, для того, щоб любити цей день і в цю ніч, і в цей раз, лише для нас поглянь навколо, мила, лише для нас цей зупинився час, лише для нас, для того, щоб любити в цей раз.